І тут ми залишаємось 3 в 3, я грамотно випікую кут дома. Не бачу нікого, світиться тортойз між двома горами. Так я чекаю, що він буде робити. Наш тігр не попадає по ньому, і я думаю, що стандарт може зайти ззаду. Да, я його тут засвічую. Даю тичку, не попадаю. Відкатуюсь назад і дивлюсь. Хочу зловити його на перезарядці. Чекаю, чекаю. Він вистрілив, можна їхати, можна давати тичку. Я виїжджаю, даю йому тичку. Він вистрілює, не попадає, бо здає назад, і в нього розкид як очко мамонта. І тут наш, як тігр, залітає на стандарта. Я здаю назад і вже готовий вирватися на тортой і закрутити його. Їду, їду крутити тортойза. Нашого тімейта забирають. І я вже готовий розкручувати цього тортойза, залітаю йому в спину, він не бачить мене і...